Шановні слухачі та слухачки курсу, звертаю вашу увагу, що сьогодні ми з вами розглянемо останній крок гендерного бюджетного аналізу програм. Це формування рекомендацій з посилення гендерної рівності. Головна мета цього кроку – це формування цілей та рекомендацій з посилення гендерної рівності за програмою на заходи та послуги. За результатами проведеної на попередніх етапах роботи важливо розробити рекомендації, які стосуються різних аспектів поліпшення програми, заходів, послуг з точки зору досягнення рівності. Розробляючи пропозиції та рекомендації з посилення гендерної рівності, варто керуватися питаннями, які ви бачите зараз на слайді. Що стосується бюджетних видатків, в рекомендаціях можуть бути різні пропозиції. Зокрема, це може бути перерозподіл коштів на виконання різних програмних заходів. Отже, рекомендації з посилення гендерної рівності повинні бути спрямовані на формування гендерної чутливості програми, заходів, послуг. При застосуванні програмно-цільового методу рекомендації можуть стосуватися назви бюджетної програми, мети, завдань виконання бюджетної програми, заходів та результативних показників. Гендерно чутливі мета, завдання та заходи програми мають враховувати існуюче становище різних груп жінок та чоловіків, не погіршувати становище різних груп жінок і чоловіків, а також сприяти встановленню гендерного балансу. Крім цього, рекомендації можуть бути запропоновані і до документів, що регулюють відносини у відповідній сфері. В рекомендаціях також слід розглянути питання збору даних та надання статистичних даних, наприклад, запропонувати зміни до зібраних даних, нові дані або збір додаткових якісних даних. Загалом збір та подання даних з розбивкою за статтю будуть корисні в будь-якій сфері політики. Якщо наявних даних недостатньо, в рекомендаціях можливо вказати потреби в подальшому поглибленому дослідженні гендерних аспектів в програмі. Розглянемо рекомендації з посилення гендерної рівності на основі уже отриманих результатів попередніх кроків аналізу програми розвитку дитячо-юнацького та резервного спорту. При формулюванні мети програми потрібно врахувати умови гендерної рівності з урахуванням статі, вікових особливостей, місця проживання, фізичних можливостей та вподобань до конкретних видів спорту. Ви можете бачити на слайді мету програми, яка затверджена наказом Міністерства молоді та спорту України про затвердження типового переліку бюджетних програм та результативних показників їх виконання для місцевих бюджетів в сфері фізичної культури і спорту.
Зверніть вашу увагу, що додавши до мети фразу хлопців і дівчат відповідно до їх віку, потреби та місця проживання, ми уже заакцентували увагу на тих проблемах, які були виявлені під час гендерного аналізу програми. Отже, тепер мета звучатиме так. Створення необхідних умов для гармонійного виховання, фізичного розвитку, повноцінного оздоровлення, змістовного відпочинку і дозвілля хлопців і дівчат відповідно до їх віку, потреб та місця проживання, самореалізації, набуття навичок, здорового способу життя, підготовки спортсменів для резервного спорту. Наступним нашим кроком є формулювання завдань, які дадуть можливість досягти поставленої нами мети, вирішити виявлені проблеми чи зменшити гендерні розриви. Завдання, яке визначено знову ж таки наказом Міністерства молоді та спорту про типовий перелік бюджетних програм, ви бачите на слайді. Це підготовка спортивного резерву та підвищення рівня фізичної підготовки дітей дитячо-юнацькими школами. При розробці завдань програми потрібно рахувати необхідність збільшення кількості залучених до занять спортом дівчат та мешканців сільської місцевості. Зробимо на цьому акцент. Отже, одним із завдань може бути забезпечення рівного доступу дівчатам і хлопцям, в тому числі й сільської місцевості, до занять у дитячо-юнацьких спортивних школах. Ми можемо піти далі, ми можемо визначити і конкретніше завдання – це збільшення частки дівчат серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Навіть скажу ще і далі, ми можемо визначити навіть відсоток, до якого ми будемо прагнути йти. Враховуючи завдання, які ми перед собою поставили на вирішення виявлених проблем та зменшення гендерних розривів, потрібно розробити відповідні заходи, бо завдання без заходів нічого не варте. Наприклад, нам потрібно визначити потреби та інтереси хлопців і дівчат в певних видах спорту. Друге, нам варто відкрити спортивні секції відповідно до потреб дівчат, наприклад, черлідінгу, айкідо чи гольфу. Інформувати хлопців і дівчат віком від шести до двадцяти чотирьох років про мережу фізкультурно-спортивних закладів за місцем проживання та про види спорту в цих закладах. Наступне – забезпечити доступ мешканців сільської місцевості до фізкультурно-спортивних закладів. Заходів може бути енна кількість, але вони всі повинні бути спрямовані на досягнення тих завдань, які ми поставили у межах мети програми.
З метою визначення результатів виконання гендерно чутливої програми необхідно визначити перелік результативних показників, які також характеризують хід реалізації програми, ступінь досягнення поставленої мети та виконання завдань бюджетної програми. Наприклад, результативні показники можуть бути в межах в рамках нашої програми розвитку дитячо-юнацького та резервного спорту такими. Перше. Середньорічна кількість учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, з них дівчат. Друге. Кількість підготовлених в дитячо-юнацьких спортивних школах майстрів спорту України, кандидатів в майстри спорту України, з них дівчат. Наступне. Відсоток охоплення послугами дитячо-юнацьких спортивних шкіл дітей, що мешкають в сільській місцевості, з них дівчат. Ці результативні показники допоможуть нам оцінити, наскільки ми досягли мети та завдань, які перед собою ставили. Також хочу звернути вашу увагу на те, що відповідно до пункту п'ятого статті двадцятої Бюджетного кодексу України результативні показники мають підтверджуватися офіційною державною статистичною, фінансовою та іншою звітністю, даними бухгалтерського, статистичного та внутрігосподарського обліку. Отже, як уже зазначалось, потрібно уточнити, чи існують джерела інформації для визначення запропонованих результативних показників. Якщо ні, то потрібно розробити пропозиції щодо удосконалення наявного порядку збору даних або запропонувати новий. Отже, на основі результатів проведеного гендерного аналізу впродовж кроків один чотири, крок п'ятий передбачає розроблення пропозицій і рекомендацій щодо того, як удосконалити програму з метою вирішення виявлених проблем та гендерних розривів. Врахування гендерного аспекту в бюджетних запитах, в паспортах бюджетних програм та інших документах, що застосовуються в бюджетному процесі, дозволяє зробити видимим те, як по-різному заходи в рамках бюджетної програми впливають на людей залежно від їх статі, віку, місця проживання, а також дозволяє виміряти вплив цих заходів на скорочення гендерних розривів. Наступним компонентом гендерно орієнтованого бюджетування, як ви вже неодноразово чули в рамках нашого курсу, є зміни в програмах і бюджетах. Під час проведення гендерного бюджетного аналізу бюджетних програм виявляються нерівності у доступі жінок і чоловіків до отримання послуг, що фінансуються за рахунок бюджетних коштів. З метою подолання цих гендерних розривів У майбутньому головний розпорядник коштів, розпорядник коштів нижчого рівня чи одержувач бюджетних коштів повинен прийняти рішення щодо внесення відповідних змін до існуючих політик та бюджетних програм. Також, відповідно до частини шостої статті двадцятої Бюджетного кодексу України, на всіх стадіях бюджетного процесу його учасники в межах своїх повноважень здійснюють оцінку ефективності бюджетних програм, що передбачає заходи з моніторингу, аналізу та контролю за цільовим та ефективним використанням бюджетних коштів. Детальнішу інформацію про проведення моніторингу ви зможете отримати з конспекту лекцій. Ось і підійшов до завершення процес розгляду кожного кроку гендерного бюджетного аналізу програми. Хочу звернути вашу увагу ще раз на те, що результати, які отримані в процесі аналізу програми, її заходів, послуг, є джерелом інформації для прийняття рішення щодо формування гендерно чутливої програми. Я вам дякую за увагу. До зустрічі на форумі.